Зараз я стою біля будинку офіцерів у Житомирі, однієї з найстаріших будівель міста. Їй понад сто шістдесят років, і вона має статус історичної пам'ятки. Але зараз фасад руйнується, штукатурка обсипається, а про ремонт жодної інформації. Будинок збудували за часів Волинського та Житомирського єпископа Агатангела. Пізніше з його ініціативи там відкрили жіноче духовне училище. Історик Геннадій Махорін розповідає, будинок зводили у кілька етапів.
Перша частина найдавніша. Ось бачимо сім вікон напівкруглих праворуч і ліворуч. І візуально вони виділені, та вони такі заглиблені, так скажемо, трошечки вперед. Отут ліворуч жили учениці, тут постійно було, було їхнє проживання, пансіон.
На думку Геннадія Махоріна, автором проєкту будинку був Пантелеймон Корбелецький.
Ми бачимо, що стиль стриманий, так? Він більш характерний для, для класичного стилю. Тому що ясна річ, що сам заклад, його зміст, він, власне, передбачав стриманість і в зовнішньому оздобленні, і стриманість, зокрема, в внутрішньому розпорядку. Можна багато розказувати про ті внутрішні порядки, якими характеризувався цей навчальний заклад.
Ця будівля, як історична пам'ятка, є цінною не тільки для міста, а й для всієї країни, тому важливо її зберегти. Геннадій Махорін каже, будинок унікальний іменами відомих людей.
Орест Фотинський тут викладав, тут виступав свого часу, даючи один з чотирьох своїх концертів Святослав Теофілович Ріхтер. Цей будинок пам'ятає багатьох-багатьох відомих людей.
Будівля не належить ні Житомирській міській раді, ні Житомирській обласній військовій адміністрації. Тож ці органи влади не займатимуться ремонтом. За інформацією з відкритих джерел нам стало відомо, що, скоріш за все, власником будинку офіцерів у нашому місті є Міністерство оборони України. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один. восьмого вересня на вулиці Майдан Перемоги два у Житомирі відкрили офіс податкових консультантів. Це місце, куди громадяни можуть звернутися за консультацією у податковій сфері.
Головне, що відрізняє офіс, це спілкування віч на віч. Консультант та відвідувач. Принципи роботи дуже прості: увага, повага, довіра. В офісі кожен підприємець, ФОП чи громадянин може отримати пораду, що зекономить йому час, гроші і нерви.
В офісі податкових консультантів одночасно працює шість фахівців. Всього ж до роботи залучено сто двадцять профільних спеціалістів, які можуть допомогти у вирішенні більш ніж десяти питань.
Оподаткування фізичних осіб та юридичних осіб, Електронні сервіси та звітність, податкові спори, податковий аудит, фактичні перевірки та законодавство щодо Р Р О та П Р Р О, зупинення реєстрації податкових накладних, контроль за обігом підакцизних товарів, погашення податкового боргу та заборгованості з Є С В, надання кваліфікованих електронних довірчих послуг, трансфертне ціноутворення.
До офісу можуть звернутися громадяни, фізичні особи-підприємці та юридичні особи. Консультації є безкоштовними. Однак після візиту працівникам важливо, щоб ви оцінили їхню роботу за ку ар-кодом.
Консультацію можна отримати оф- онлайн, безпосередньо поспілкувавшись з податківцем. Це часто дуже важливо платникам податків. Кожен платник, який звернувся за консультацією, отримає аргументовану та якісну відповідь. А модератор зорієнтує та допоможе в отриманні консультаційних послуг з урахуванням індивідуальних потреб кожного відвідувача.
За два тижні роботи офісу працівники надали понад сто консультацій. Поки установа працює без електронного запису, однак незабаром він з'явиться. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один. Даніїл, учень п'ятого Г класу ліцею номер двадцять один, презентував свою роботу «Моє рідне місто» на вернісажі малюнків у Житомирі. Розповідає, з ідеєю йому допомагала мама.
Головною пам'яткою малюнка є камінь заснування Житомира. Навколо нього зображено водонапорну вежу, монумент слави, пішохідний міст, альтанку та річку Тетерів. Моє улюблене місце, місце є парк Шодуара. Я дуже люблю наше місто.
Вернісаж малюнків «Моє місто» – це виставка робіт вихованців дошкільних закладів та учнів перших-п'ятих класів ліцеїв Житомира. Усього на виставці продемонстрували більше вісімдесяти витворів мистецтва. Через малюнки діти показали своє бачення рідного міста. На виставці можна було побачити визначні пам'ятки Житомира та улюблені місця авторів.
Мені сподобалися картини, вони дуже гарні, я б так не намалювала. Ну тут наша Михайлівська є, зонтики наші на Михайлівські, мости всі гарні, камінь наш, тут все дуже гарне. Мені все тут сподобалося.
Мені сподобалося, що тут дуже багато всяких різнообразних е, картин, зонтики, Михайлівська і ну, дуже красива ще Маленькі діти це малювали, дуже гарно.
Усі малюнки яскраві та різнокольорові. Таким чином, діти висловили свою любов до рідного міста та відтворили емоції, які у них викликає Житомир.
Всі, майже всі дітки брали участь у виставці. Ну, звичайно, сюди на цю виставку брали роботи кращі, але в нашому закладі теж є своя виставка, міні-виставка, де теж присвячена нашому місту і дню народженню. Там всі малюнки, які малювали наші дітки.
Вернісаж малюнків «Моє місто» представили у рамках заходів до Дня Житомира. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ск один.
З дві тисячі двадцять другого року понад п'ять тисяч жителів нашого міста не сплачували за комунальні послуги. Борг становить вже більше ста двадцяти мільйонів гривень. Це створює додаткове навантаження на Житомиртеплокомуненерго. Запитаємо містян їхню думку щодо покарання за несплату комунальних послуг.
По-моєму, це чесно і справедливо. Може, ну я не знаю, яка там повинна бути заборгованість, але в кінці кінців є люди, які систематично не платять. І ну, вони з цього виграють через те, що порушують законодавство. Мені здається, що це теж справедливе рішення.
Ну, люди повинні платити за те, що, за те, що вони не, не роблять те, що потрібно. Але, можливо, робити це не таким чином.
Ну, так, думаю, що так.
А чому?
Ну, повинні комунальні сплачувати.
Я вважаю, що е, ніхто ж не знає, які можуть бути ситуації у людей, і чому саме так сталося, що в них з'явився борг. Ну, я не говорю про всіх, але ну, деякі з них точно мають певні причини. Тому я думаю, що має бути якесь, е, <laughs> не знаю, чи це можна назвати розслідуванням, але якесь пояснення, чого вони типа, не, не сплатили, чому з'явився борг, і тоді вже нехай розбираються.
Я думаю, що треба знаходити якісь рішення, тому що несплата послуг – це теж велика проблема. Обов'язково. Ну, так, щоб карати, ну, потрібно карати, однозначно.
Нейтрально. Я на це не маю ніякого впливу, тому те, що я скажу, моя думка, я думаю, не врахується.
Мене як комунальника позитивно, треба за все платити.
Все повинно бути якось фінансово обґрунтовано. Це повинна бути якась схема, якщо це є таке в проєкті. Якщо її там розглянути, то, можливо, я можу про це говорити, а так просто на словах.
Якщо людина може сплачувати сьогодні комунальні послуги, їх треба сплачувати. Хто це просто так щось комусь дає? Ми їх маємо, ми за них маємо сплачувати. Якщо там, де небезпечно, якщо там, де у людей немає змоги це робити, це зовсім інша справа. А якщо людина отримує послуги і вона працює, вона має сплачувати. Це однозначно.